Економіка обвалюється. З 91 по 97 рік в Україні промислове виробництво падає на 48%, ВВП падає на 60%. Це серйозніше, ніж там Велика депресія в Америці в 30-ті. Смертність починає перевищувати народжуваність. В кінці 90-х лише 2-3% громадян кажуть, що мають достатньо комфортний прибуток для життя. З одного боку, економічний колапс, з іншого боку, немає ідеології якоїсь стабільної, на яку можна було б зіпертися. І є текст, який от аналізує якраз цю складну ситуацію дорослішання, коли немає батьківських рольових моделей, коли треба самому намацувати свій шлях, в чому є велика свобода і велика відповідальність, але й багато жахів теж. Йдеться про «Депеш мод» Сергія Жадана. Текст написаний, чи опублікований принаймні в 2004 році. Автор вперто наполягає, що це текст не про 90-ті, а про 18-літніх. Але ж можна і так, і так. Можна бути і про 90-ті, і про 18-літніх. Вже з цієї програмової заяви автора ми бачимо, що нібито йдеться про більдунгсроман, роман дорослішання. Роман дорослішання – це така типова модерна форма, яка, зі зрозумілих причин не дуже то прижилася в радянській соцреалістичній літературі, коли з'являється і стає важливим більдунгсроман. Більдунгсроман стає важливим тоді, коли ми, як культура, припускаємо, що в молодості є якась цінність. Якщо суспільство відносно стабільне, життєві моделі передбачувані, то молодість не є якоюсь особливою категорією. Ти просто набуваєш якихось навиків, які дозволять тобі зайняти твоє передбачуване місце. Натомість у модерній спільноті з великою соціальною мобільністю, з великою просторовою мобільністю, з непевністю ідеологічних орієнтирів, молодість як простір от можливостей експериментів і бунту стає важливою естетичною ідейною категорією, і більдунгсроман, історія проходження цього важливого періоду, стає одним із основних жанрів. Там, правда, завжди є напруга між, з одного боку, цим бунтом і тим, що, дорослішаючи, ти все одно в якусь систему мусиш інтегровуватися. Ну і, власне, «Депеш мод» – це текст про цю напругу між тим, що кудись же ти мусиш інтегруватися і на чомусь зупинитися, а з іншого боку, нескінченний бунт проти всіх систем. Головні герої цього роману чи повісті, складно сказати, через невеликий обсяг і невеликий часовий проміжок, описаний у романі. Це група 18-19-літніх підлітків, які дорослішають у Харкові, багато п'ють, багато вештають містом, шукаючи де б то випити ще. При цьому їхнє уявне значною мірою задане якимись уривками радянських ідеологем. Скажімо, починається з того, що головний герой намагається прорватися у метро за військовим ветеранським посвідченням своєї бабусі з криками, що от вона в танку горіла.
А його не пропускають, він контролерці каже, що от вона падла тилова, а вона така, ну я взагалі народилася в 60-ті. Коротше кажучи, з одного боку, от всі ці радянські терміни ще мають, очевидно, якусь владу, бодай ними можна там користуватися, їх можна обігрувати, ну але це вже викликає тільки комічний ефект. І те, що вони не є робочими категоріями, демонструє, що ну, насправді ні в кого з героїв немає якоїсь от там рольової моделі, на яку вони могли б зіпертися. Найближче до цього ми підходимо, коли герої в пошуках спиртного забрідають на завод, який зупинився, який колись виробляв танки, а тепер з відходів від виробництва танків клепає бюсти Молотова. Ну і це прекрасна метафора, так? Про ідеологеми, які виростають от з відходів промисловості. Ну і як взагалі ця система працює, що на що впливає промисловість, яка підкріплює нашу віру в ідеологеми, чи навпаки. От, вони викрадають з заводу цей бюст Молотова, не дуже то орієнтуючись, хто це такий, відвозять його до своєї подруги, в якої батько колишній радянський генерал. Ну і вона от приймає з вдячністю цей бюст як таку от майже батьківську постать. Що мені здається важливим якраз в контексті оцього пошуку символів, які можна використовувати, на які можна зіпертися, в цьому тексті це мотив неправильного перекладу, який зринає раз у раз. Переклад же припускає наявність еквівалентів, так? Тобто навіть якщо нема прямого еквіваленту між мовою оригіналу і мовою цільовою, все одно ми можемо знайти якийсь функціональний еквівалент. Такий дослідник Біблії Юджин Найда радив, якщо в цільовій культурі немає хліба як такого, ну то хліб наш насущний можна перекласти як тортилья наша насущна, і буде добре. У Жадана герої раз у раз стикаються з неможливістю перекласти з біографії і ідеологій західної культури, з якою вони знайомляться, на мову значною мірою задану символічною системою ще Радянського Союзу. Скажімо, в якийсь момент герої чують по радіо, як диктор пояснює біографію соліста Депеш Мод, і звучить це так. Як стверджують біографи, одного сірого осіннього ранку 1962 року в портовому Ольстері, окупованому британськими колонізаторами, в родині простого ірландського моряка та друкарки Бена та Марії Ганів несподівано народився хлопчик. Хлопчика назвали Дейвом на честь святого Дейва, котрий, як відомо, є патроном ірландських партизанів і певним символом невеличкого порівняно з нашим народу в його боротьбі з британськими колонізаторами. Ну, очевидно, вся ця історія не має нічого спільного з реальною біографією, але в чомусь це є добрий переклад, тому що типова біографія рок-музиканта перекладається на типову от біографію митця як революціонера і зразка в революційній боротьбі, ну, яка ще тяжіє над героями. Попри от зображення цієї складної ситуації 90-х, якісь от Комічні елементи там є. Це травматичний досвід, звичайно, але це травма, яка вже піддається проговоренню, на що, власне, вказує лінійна типова структура оповіді.